Привіт! І ви знову на каналі Вероніка Тока Бока. І це продовження нашої серії з Minecraft. І це відео знову з татом. І це наше продовження серії з Minecraft, але тепер же буде не просто серія, а челендж ловіння риб. Хто найбільше риб зловить, той і виграє. І буде три сорти речей, які ми можемо зловити. Це різний непотріб, наприклад, як якась пляшка або що. Є ще риби, а останні це якісь класні речі. За непотріб ми дістаємо пів пункта, за рибу один пункт, а це якісь класні речі півтори. Я вже починаю собі будувати пірс. Я не знаю, як там тато, але я вже починаю. Ого, це не так вже й легко, як здається. Ми можемо, звичайно, що робити різні помилки, але на це не зважайте, нам все цікаво і ми ще не професіонали в Minecraft. Будуємо вже пірс, так. І отако. А ось це я знищу. І поставлю тут браму. Я вже чую цього водяника, так що мені треба буде оберігатись. <laughs> Будуємо. І ще один шар. Ось, і чудово. У мене так це буде виглядати. У мене ще тут сходинки є, як ви пам'ятаєте. І ось так. І ось тут мені ще одні сходинки треба. Я знаю, трошки мені це нерівне виходить, але може бути. <laughs> Так. Я вже злякалася цього павука. Вау, мені ідеально вистачило. Ось тут я буду ловити, а тут мене жодні монстри не дістануть. Я, може, це трошки вище ще зроблю, щоб мене вже точно ніякі монстри не дістали. О, по скринці вони можуть піти, але вже не підуть. Тільки це буде треба відкривати, щоб зайти. Ну, і в мене так виглядає моя база. Не найкрасивіше, але може бути.
Так, і ми вже двоє готові. І зараз будемо починати. Тільки цього водяника, тато хотів з ним розправитися. Добре, і я скажу на 3-4 ми будемо починати. Тому що, щоб було все чесно. Що, ну давай, йди до своєї бази. Іди до своєї бази. Добре. Класно, я скажу 3-4, і тоді ми починаємо. Давай. 3, 4, хоп. Ой, я трошки недобре закинула. Я вже програю. Так, і дивимося, дивимося. О, рибка, рибка, рибка. Уп. <laughs> Звичайно, не дуже мені випала річ, але добре. Рибалимо далі, мені якась миска випала. Ну там риба ж плаває. Давай, давай, давай. Ну дивіться, скільки риб. Чому вони до мене не пливуть? Оп. Риба. Давай. Дивимося. Я не знаю, як тут приближувати, але тако будемо дивитися. <laughs> І оп! Ну і чудово! Трошки ближче я закинула, може тут буде теж хороше. Скільки тут риб? Хороше місце. Ну і дивіться, як тут легенько. <laughs> Оп! Ну дивіться, які в мене речі попадаються. <laughs> Самі риби. Ну подивіться, яке це чудове місце. <laughs> Ого, скільки риб. Вони прям я тільки закидаю, вони одразу налітають. І ще дощ. <laughs> Я надіюся, що до мене ніхто не зайде. Ну, подивіться, що мені випало. Давай, давай. Оп. Чому воно ж опустилося, типу? Я не бачу через цей дощ, що до мене підпливають. О! Тепер вчасно, але перед тим, що чомусь я не помічала.
Не встигла. Давайте мені рибку. О, треба так вчасно клікати. Оп. Ого, пам'ятаєте, як я його з'їла в минулому відео? Я вже 9 таких самих риб маю. <laughs> Здається, це буде вдале відео. Тільки щоб мені цей монстр там не причепився. Запізно. Давай, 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 давай. Я не бачу взагалі. О, і тепер о, 10 таких самих риб. О, ні, зарано. Так. Ще трошки. Так, і ми поклали всі свої речі до скриньки, тато теж. І на 3-4 ми зараз будемо знову ловити. 3, 4, хоп. Ось тако я раніше ходила. І ось тако мені добре. Давай і... Ого. Ні. Невдалий початок. Ой, давай, давай, давай. А, <laughs> то класно. Давай, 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 щось хороше. Давай. Ой, чому я так зарано це клікнула? Я вже маю 10 рівень. Дуже легко здобувати рівні, коли ти... О, що ж я це зробила? Що я зловила? Щось дуже цікаве. Ну і знову риба. Давай, щось хороше. Якийсь меч хороший, або якийсь лук. Щось класне. Давайте. Ну чому мені нічого не клює? Тоді було так добре. А тепер не клює. О, давай. Я вже думала, що щось хороше. Я тільки забрала руки. Треба... Ой. У мене вже був фейл. Дивимося, дивимося. І... Ну, прошу, дайте щось хороше. Ну, мені тільки самі риби попадаються. Ще якась кістка мені попалася. Давай, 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 давай.
Якщо я добре знаю, то мій тато має щось вже хороше, але я ще досі нічого хорошого не здобула. Тільки цю мушлю я зарахувала до хорошого, але вона так собі. Ну, в принципі, її ніяк не використаєш, але... Ні. Давай, давай, клюй, клюй, клюй. Риба. Ну, але хоча б не самі кістки. І різне таке. О, шкіра. Що я зробила? Давай, риба, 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 риба. І ще одна шкіра. Я, в принципі, собі шкіри можу зробити зброю. Я знаю, чи ви це бачили, але я вже маю свій на голову шапку таку шкіряну, тому що я здобула, коли билася з зомбі. І я від нього дістала цю шапку. Шолом такий. Але, в принципі, він небагато дає, він вже майже використаний, але ну, хоча б щось. Чому я так пізно це? Ну, нарешті ж хоча б щось. Знаєте, скільки в мене цих риб буде, напевно, що цих, як це, білих чи вони жовті? Ну, вже зараз буде 20. Я не здивуюся, якщо в мене ще одна зараз ця риба. А, казала, вже я їх 20 маю, бо там в мене ще 10 їх в скринці. У мене... <gasps> Ви бачите, що я зловила? <laughs> Не буду казати. Якийсь супер. Щось супер я зловила. Ну, звичайно, що майже використані, але можуть бути. Ну, ще одна риба. 12 рівень я вже маю. Я не уявляю, який мій тато має, бо він вже багато копав ще перед тим. І ще трошки буде стоп, щоб ми відклали свої речі. Але коли стоп, то ми справді ми добре граємо, тобто не обманюємо і зупиняємося, і складаємо всі свої речі. Добре. Стоп! Стоп, стоп! Зупиняємось і кладемо свої речі до скриньки. Добре, кладемо все. Отак, отак, отак. Я швидко ховаюся, бо тут в мене павук. Як бачите, мій тато теж ховає. Так що ми чесно граємо. І коли я вже побачу, він вже все сховав. Ще секундочку. То будемо починати. Так, і ми всі речі виклали. Мене ще там павук знайшов. І на 3-4 ми зараз почнемо. 3, 4, хоп!
І давай. Пливе, пливе. Ну і риба. Дайте щось хороше. А потім, звичайно, що ми ці всі речі, які спіймаємо, ми їх залишаємо собі. Так що, о, я пляшечку. Пляшечка клас. І 13 рівень. Чудово. Дайте щось хороше, дайте щось хороше. Ні, павук, навіть і не пливи. Навіть і не пливи до мене. Ні, він мене вже помітив. Давай, давай, давай. Запізно. Це вже, звичайно, що наша... Ну, м'ясо для татового песика. Ну, ще один фіш. Тобто риба. Все-таки буде. Ну, добре, я думаю, що ще робимо по останньому закиді вудкою. Я вже його використала і стоп! Якщо, наприклад, тато рибалить зараз, то він може закінчити, але так то вже кінець. О, привіт. Я бачу, що ти вже не рибалиш. Закінчуємо вже. Що ти ховаєшся? Добре, я ховаю свої скарби. І я зараз покажу, що я зловила за цей весь час. І секундочку, я тут маю трошки посортувати. А ні, це книга чарів. Смерть чи... Ого. Зараз порахуємо все. Я піду подивлюся, що там тато зловив. Можна вже йти дивитися? Добре, він наразі викладає. Ой. <laughs> Мені, в принципі, подобається моя база, не враховуючи, що вона крива. <laughs> Я трошки свій меч використала. І знаєте, я викладала ось це от різні речі, а в мене ззаду павук зайшов. <laughs> І знаєте, я... Такий був стрес. А, добре, якщо мій тато вже копає, то я думаю, що вже можна йти. Правда, вже можна? Добре. І біжимо. І цікаво, що він там? <gasps> Ого! Супер речі. <laughs> Він має... Ну, я м'ясо і кістку б я зарахувала б до непотребу, правда? Але починаємо рахувати. Спочатку з риб. Тут в мене будуть риби. І ось так. В тата це 8 плюс 10 це 18. І 18 плюс 33 це 51. 51 пункт це в тата за риби. А в мене 19 плюс 11 це 20. 20 плюс 35 це, що я кажу, 55. Так що в мене з риби більше. І починаємо рахувати непотріб. В тата це... Він мав нитки. Так, і в тата за непотріб в нього 2 гнилих м'яса і 2 павутини. Це буде 2 пункта і 2,5. 2,5 пункта це в тата за непотріб. А в мене 1 пункт за непотріб. І тепер за потрібні речі. Це в мене шкіра, книга, ось це щось, ось це щось. Так. І, звичайно, що мушля. Я спочатку в тата порахую, тому що це в нього 2 луки. Це вже яких 5? Це 3 пункти. 3 пункти. В тата за потрібні речі 8,5, а в мене 2... А, я ж не порахувала, що в тата 3 миски. Ну добре, то ще плюс 3. 8,5 плюс 3 це буде 11,5. 11,5. В мене Мушля, квітка. Так, в мене за потрібні речі 11,5, в тата за потрібні 10,5, якщо я, звичайно, що не помилилася. І зараз я буду підраховувати, хто більше пунктів набрав. Так, і мій тато здобув 64 пункти, а я здобула 67,5 пункти. Так що я виграла. Я всі речі тут татові залишаю. І я вже сказала нам покарання. Покарання у нас це буде піти в печеру і провести там один день. Тато, тато! Так, і, на жаль, ти програв. Маєш йти в печеру. Добре, я піду з тобою. Не залишу ж я тебе тут самого. Тільки я маю вудку відкласти. Добре, класно. Ходімо? Я не могла тата залишити самого, тому що, знаєте, печери це дуже страшно. І тому ми йдемо. Так, ми вже йдемо до нашої печери. Оп-оп. Бо я знаю, що тут десь у нас є дуже велика печера. Тато її краще знає, так що йдемо за ним. Скільки тут вугілля? Що стоїш? Ходімо. Трошки я тут видобуваю. Я вже нам тут смолоскип поставила. Не нищ мені смолоскипів. Так, я ж зараз сюди зайду, тому що тут ще. Де він вже пішов? Я боюся. Став смолоскип. Став смолоскип. Бо я не маю. Я брала смолоскипи. О, а знаєш, це вже кінець. <laughs> Дуже велика. Привітик. О, там, бачите, там мухомор. Не нищ цього гриба. Залиш його в спокої. Залиш його в спокої. О, маємо піти в цю печеру. Добре, тому що та вона була якась не дуже.
Ходи там, я вже бачу лаву. Почекай. Візьми кудись смолоскип. О, ну дай смолоскип, бо я нічого не бачу. Ні, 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 я вже це бачу. Я вже це бачу. Я втікаю кудись, хоча я не знаю куди. Я вже нічого не бачу. Привіт, ти тут є, давай смолоскип десь. О, ні, о, ні, о, ні. О. Втікай, втікай, втікай. Я втікаю, я втікаю, я втікаю, я втікаю, я втікаю. Ух. На жаль, я не мала шансу, щоб врятувати. Але я не знаю, я просто біжу. Ова. Скільки тут всього. О боже, тільки подивіться, що це за велика печера. Вау! Мене зараз доб'ють. Уф, але я стільки вугілля маю. Ні, благаю вас, благаю вас. Ви вже бачите, я йду просто в невідомо куди. Я думаю, що я від них втекла, бо я щось там бачила. Ого. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. О, все. Вам гаплик. Ех, ну що, пішли красиво. Давай ще раз туди підемо. Ну, щоб виконати завдання. Ну, давай, давай. Ну, я помітила, що нам, напевно, що не вдасться війти цього разу в цю печеру гігантську. Може, в наступний раз. Ну, а на цьому моменті ми будемо вже прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі. Па-па, па-па.